Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найсвіжіших пам'ятних монет України. десять гривень дві тисячі двадцять третього року, присвячені українській протиповітряній обороні. Це не просто шматочок металу, це символ вдячності нашим воїнам неба, які щодня захищають країну від ракет та дронів. Тож залишайтеся до кінця, адже в фіналі я розповім реальну ціну цієї монети на ринку. Аверс тут такий самий, як і у всіх десятигривневих обігових монет із гетьманом Іваном Мазепою. По центру бачимо номінал десять гривень, над ним напис «Україна» та малий герб нашої держави. Під номіналом рік карбування дві тисячі двадцять третій. І все це обрамлено орнаментальним візерунком з традиційних українських елементів. Цей орнамент не просто прикраса, а відсилання до національних мотивів, які завжди додають монеті українського колориту. А ось реверс справді унікальний. Тут зображено американський зенітно-ракетний комплекс Patriot, один із найсучасніших засобів П П О великого радіусу дії. Саме ці комплекси допомагають збивати російські ракети та балістику. Позаду стилізований радар, який ніби підкреслює постійну готовність наших сил відстежити загрози. Над зображенням розміщено напис П П О «Надійний щит України». Ескіз цієї монети створив відомий український гравер Володимир Дем'яненко. Він створив вже більше ніж чотириста п'ятдесят ескізів для монет та медалей Національного банку України. Зокрема, такі як п'ять гривень ери технологій, серії монет флори та фауни, козацькі регалії різних гетьманів, важлива для історії України колекція монет «Скіфське золото», монети-дзвіночки, щедрики. Це лише маленький відсоток від всього, що він створив. Характеристики. Монета виготовлена з цинку із нікелевим покриттям. Вага шість і чотири грама, діаметр двадцять три і п'ять міліметра, а товщина два і три міліметра. Випущена вона на Київському монетному дворі. Тираж дуже великий – десять мільйонів штук, з них п'ятсот тисяч монет упаковані у сувенірні роли. Це двадцять тисяч ролів по двадцять п'ять монет у кожному. Для порівняння, більшість ювілейних монет України мають тираж у десятки чи сотні тисяч, а тут мільйони. Саме тому ця монета доступна практично кожному охочому. На всім відомому аукціоні Віоліті такі монети вже давним-давно активно продаються. В середньому ціни тримаються у межах двадцяти-двадцяти п'яти гривень. Зараз на екрані ви можете побачити вже продані лоти з аукціону Віоліті та лоти, які недавно виставили на продаж. Інколи можна зустріти пропозицію за тридцять гривень. Це недорого. І головна причина – величезний тираж. На мою думку, серйозного потенціалу для росту вартості цієї монети немає. Вона швидше цікава як символ часу, ніж як інвестиція. Проте для нумізмата це гарна пам'ятна річ, яка нагадуватиме про героїзм наших захисників неба.
Висновок. Отже, орієнтовна ринкова ціна монети двадцять-тридцять гривень, залежно від стану. Але її справжня цінність у символізмі та історії, яку вона несе. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то кладіть вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, про яку монету зняти наступне відео. І всім до нових зустріч, і всім пока-пока.